Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. шістдесятитрирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Ворог атакував еф пі ві-дроном людину, яка працювала на полі неподалік села Новояковлівка Комишуваської громади. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили чотирнадцять авіаційних ударів по Новояковлівці, Степногірську, Гуляйполю, Залізничному, Степовому, Щербаках, Малинівці. триста сімдесят шість Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Новояковлівку, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку наші оборонці відбили сім ворожих штурмів поблизу Степового, Лобкового та Малих Щербаків. Авіаударів зазнав населений пункт Новоандріївка. Тим часом полтавські гвардійці зупинили наступ на Запорізькому напрямку. Для прориву противник задіяв три танки, вісімнадцять Б М П і сорок один мотоцикл. Запеклий штурм тривав протягом дня. За підтвердженими даними, тільки полтавські гвардійці знищили дві Б М П та бронетранспортер. Ліквідовано шістьох окупантів, ще одинадцять поранено. Більшість броньованої техніки підбито разом із десантом, а мотоциклістів знищено.